Програма виходить за підтримки магазину найкрутішого геймерського спорядження «Зона п'ятдесят один». Привіт, осмаленим як гиря ланцям! Ви дивитеся двісті шостий випуск PlayNews, із якого довідаєтеся про стирання меж між консолями і П К, про абсурд творців і гравців та багато іншого.
Для вас балакатимуть я, Оксана Зорка та Олекса Мельник. Поїхали!
Ми у редакції несамовито любимо і шануємо Філа Спенсера. Мало того, що цей дядько крутий і неабияк знає свою справу, так він націлився стерти межі між Xbox One і Windows десять. Бо аудиторія Microsoft – це не лише мільйони консольників, а й легіон П К-гравців. І тільки Спенсер збагнув це першим.
Іншими словами, він відверто висловлює позицію, що в майбутньому всі ігри для Xbox One майже гарантовано виходитимуть на П К. Винятки, якщо й будуть, то вкрай рідко. Зокрема, Філ уточнив, що трійця ключових ексклюзивів консолі Quantum Break, Scalebound і Crackdown три має всі шанси з'явитися на П К, щоправда, десь за рік чи два. Вся справа у тому, що ці ігри почали розробляти ще до того, як майки додумалися перетворити Windows десять на повноцінну ігрову платформу. Втім, якщо у розробників буде бажання після релізу ще посидіти над П К-версією, то ніхто їм цього не заборонятиме.
Ну, стосовно Remedy сумнівів нема жодних. Студія завжди була лояльною до П К-аудиторії, тому порт Quantum Break – це лише питання часу. Platinum Games теж можуть пристати на портування Scalebound, а от чи доцільно буде випускати третій Crackdown, я не знаю. Хіба що в комплекті з підтягнутими версіями попередніх частин, аби повністю ознайомити зі серією таких новачків, як я.
Ну і до всього, ця міжплатформово любовна заява пана Спенсера ще на крок наближає вихід на П К усієї антології Гейло. Ох, цікаво, скільки ще чекати.
Вимога постійного підключення до інтернету неабияка палиця в колеса геймерів, особливо якщо йдеться про оновлену Need for Speed, до релізу якої залишилося не так уже й багато часу. Подібна вимога з'їла свого часу чимало нервів покупцям Assassin's Creed два та Diablo три, які годинами не могли зайти до гри.
Втім, така потреба пояснюється просто. Розробники вирішили вдосконалити функцію Autolog. Відтепер кожна дія ваших друзів та ваші особисті досягнення стануть надбанням спільноти, стимулюючи інших грати краще. Тобто це буде така собі чи то хроніка, чи то соцмережа всередині гри. Так і уявляю, як зморшкуваті сраки з Electronic Arts наказують розробникам «Максимум соціалізації!».
Соцмережність настільки проникла у їхні мізки, що Autolog позичила кілька функцій з Інстаграму. Гравці нової ен еф ес зможуть миттєво публікувати свої скріншоти в мережі. І чим більше лайків отримує ваш зняток, тим більше ігрової валюти ви отримаєте натомість. Отаку кабалу нам готують.
Ну, не знаю, я все одно не бачу в цьому особливої потреби. Можна просто не додавати ніяких друзів та ігнорувати цю соціальщину. А щодо постійного під'єднання, ну трясся, ми ж не у кам'яному віці живемо. Але ж ні, купа людей, які мають постійний доступ до інтернету, скаржаться, що гра теж його хоче. І знаєш, де вони всі про це плачуться? Правильно, в інтернеті. Маячня якась.
Але творці гри шукають можливості втримати гравців не лише у мережевих забавах. ен еф ес, як і кожен порядний ігровий хіт, отримує свою жменю ді ел сі. Втім, розробники запевняють, що йдеться не про банальні набори нових тарантасів, а щось, що дозволить грати у нову ен еф ес значно довше, ніж один рік.
Йолопи. Усі хороші Need for Speed, в які люди бавляться й дотепер, чомусь прекрасно обходяться і без постійного інтернету, і без отої соціальної чортівні. Не це головне. І якщо нова ен еф ес буде паскудною, то ніякі автологи її не врятують.
World of Tanks відсвяткувала своє п'ятиріччя. Це таки вагоме досягнення, адже не кожна мережева гра дотягує до такого солідного віку. Не кажучи вже про те, що за ці роки популярність гри невпинно зростала і налічує зараз майже тридцять п'ять мільйонів гравців. Хто би міг подумати, що звичайна фрі-ту-плейка від білоруської команди досягне таких висот?
Ну так, завдяки танчикам Wargaming набрала неабияких обертів і відростила собі тільце не гірше, як у свого президента Віктора Кислого. Як-не-як білоруси змогли собі дозволити запустити ще дві гри, придбати додаткових студій і навіть викупити права на Master of Orion та ще кілька стратегій. Та що там зробила своїм раб... тобто працівником легендарного Кріса Тейлора.
Позитивний приклад Wargaming не зміг не породити послідовників. Є он War Thunder і готується до релізу Armored Warfare, але їм уже не повторити успіху танчиків, бо білоруси першими вторували цю доріжку. До того ж, за всі роки вони не тисли на гравців вимогою платити, готували регулярні оновлення та доповнювали гру новими мапами і танками. А за останні два роки компанія перетворила World of Tanks на повноцінну кіберспортивну дисципліну.
І тепер неважливо, граєте ви у танчики чи ні, але не чути про цю гру зараз просто неможливо. Хіба що ви цих п'ять років були у танку. <laughs>
Ми неодноразово обговорювали причини феноменальної популярності танчиків і зрештою дійшли висновку, що швидкі матчі, простота правил та милий багатьом сеттинг – це другорядні речі. Справжній секрет успіху гри лежить значно глибше, у нашій підсвідомості. Танки, як і кораблики, мають чітко виражену фалічність. Чоловік ви чи жінка, ця деталь підсвідомо приваблює до гри і змушує довести домінування свого металевого прутня над іншими. А от літачки тому і не зайшли, що їхня форма не дуже відповідає стимулюванню прихованих бажань до твердої та цілеспрямованої перемоги.
От вам і настанова для майбутніх розробників. Читайте Фройда, і успіх вам гарантовано.
Цьогорічний Gamescom відвідали триста сорок п'ять тисяч осіб, на десять тисяч більше, ніж торік. Рекорд?
Компанія Bethesda повідомила, що нова частина рольової серії The Elder Scrolls з'явиться ще дуже нескоро. І це при тому, що відрядили нас до Skyrim аж чотири роки тому.
Розробники «Мафія три» підтвердили, що гра не матиме мультиплеєра, а от перша «Мафія» після тринадцяти років існування отримала відповідну модифікацію.
Стало відомо, що карткова часожерка Hearthstone щомісяця збагачує Blizzard на двадцять мільйонів зелених.
Final Fantasy п'ятнадцять обіцяє бути першою грою в серії, котра вийде водночас у Японії та на Заході, але насрати, я все одно чекаю дванадцяту частину.
Симулятор козла, а ще пінгвіна та жирафи докотився нарешті до власників PlayStation.
Ми вже писали, що Fallout чотири обговорюють на Порнхабі, проте справа пішла далі. Хтось завантажив на сайт трейлер зі закритого показу гри на Gamescom. Екранку встигли переглянути понад сто тисяч відвідувачів порносайту.
Бельгійська компанія Larian анонсувала Divinity Original Sin два. Подробиці продовження цієї яскравої ролівки дізнаємося двадцять шостого серпня, коли стартує грошозбір на Кікстартері.
Хоча Блізарди активно допилюють фінал трилогії другого Старкрафту, курва, хто цю маячню придумав? У надрах студії готується нова стратегія. Може, нарешті воскресять істинне втілення Варкрафту?
вісімнадцятого серпня для П К вийде четвертий епізод Tales from the Borderlands під назвою «План втечі Браво».
Окрім стімівського геймпада, Valve випустять також власну портативну консоль під назвою Smash Zero. Пристрій вартуватиме триста доларів і підтримуватиме близько тисячі ігор з каталогу Steam.
Восени для мобільних платформ з'явиться екшен Warhammer сорок тисяч Freeblade про броньованого імперського лицаря. Щось забагато стало вахи в іграх останнім часом.
Nvidia випустила бета-версію GameWorks ві ар – програмного набору, покликаного допомогти розробникам ігор для шоломів віртуальної реальності зробити ігри красивішими та швидшими.
Відьмак три отримав офіційний модотворчий інструментар. Готуйтеся до єдинорогів, химерних костюмів для Геральта та ще більшої кількості голих цицьок.
Компанія Capcom ще не зробіль, але вже робить ремейк Resident Evil два для П К і новітніх консолей. А вже як дороблять, то дадуть подивіться.
Оце і все на сьогодні. Ви дивилися PlayNews. Балакали Оксана Зорка та Олекса Мельник. Текст писав Олег Куліков, а монтував Богдан Зіновий.
Підписуйтеся, ліпіть вподобайки, поширюйте наші публікації і затямте! Діти геймерів не завада у гранні, а потенційні кооперативні напарники. Тому любімося й плодімося!